У Могилів-Подільській громаді відбувся турнір у пам'ять про талановитого тренера, вчителя фізичної культури та спорту Віктора Гапчука. Через ковід і воєнний стан довелося зробити трирічну паузу. І ось цього року футбольні змагання знову пройшли на спортивному майданчику ліцею номер 1 міста Могилів-Подільський, де свого часу працював Віктор Григорович. Заступник міського голови Михайло Слободянюк побажав юним футболістам гарної гри та перемоги.
Я від імені міського голови Геннадія Григоровича Лохманюка, від себе особисто, від міської ради хочу привітати вас усіх.
Вітали учасників голова районної асоціації футболу Михайло Гуцуляк, начальник управління освіти Микола Чорний та начальник відділу фізичної культури та спорту Дмитро Савков. За першість змагалися сім команд навчальних закладів нашої громади. Футбольні матчі відбулись у напруженій боротьбі, бо кожна команда прагнула здобути перемогу. Юні спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність і витривалість. У підсумку перемогу здобула команда ліцею номер 1, тож перехідний кубок вдруге залишається у цьому навчальному закладі. Друге місце у футболістів ліцею номер 4. На третій сходинці команда гімназії номер 2. Кращі гравці команд переможців Остап Козак, Антон Вдовиченко та Олександр Хрипикін отримали гетри від районної асоціації футболу. За участь у турнірі командам гімназії номер 5, ліцею номер 3, Бронницької гімназії та Серебрійського ліцею вручили грамоти, а всі команди отримали футбольні м'ячі від міської ради. Такі змагання – це не тільки фізичні навантаження, але й укріплення духу команди та виховання волі до перемоги. Саме те, чому вчив своїх вихованців досвідчений тренер з футболу Віктор Григорович Гапчук.